Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви вперше завітали в гості, мене звати Аліна, і тут я ділюсь частинкою свого побуту, ідеями, що приготувати, покупками, а також гарним настроєм. Тому, якщо вам цікава така тематика, запрошую підписатися, а також поставити пальчик вгору. Приємного перегляду! Я дуже люблю побути на самоті, наодинці зі своїми думками, щоб мій простір ніхто не порушував, і тоді навіть такі буденні справи перетворюються на медитативний процес. Звісно, мені рідко випадає така нагода, коли мій день сповільнений і повний тишини, тому я намагаюся не пропускати таку можливість. І сьогодні у мене видався саме такий день, коли я неспішно займаюсь хатніми справами і спробую цю неквапливість передати через екран. Сьогодні буду запікати котлети в духовці. Цей варіант приготування і швидкий, і корисний. На кухні завжди маю упаковку одноразових рукавичок, але успішно забуваю ними користуватись. Особливо прикро, коли мариную м'ясо з додаванням куркуми, то оранжевий манікюр забезпечений. І в цей момент я згадую про рукавички. Ми любимо булгур і досить часто я його готую і бачу, що потихеньку він витіснив рис з нашого раціону. Навіть плов мені смакує більше з булгуром, аніж з рисом. Котлети в духовці виходять дуже соковитими, зі скоринкою та без лишніх жирів. Ось такий простий та смачний обід у мене вийшов, і доповнила його я ще салатиком.
Вже давно хотіла попрати тюль, перед святами різдвяними я не встигла, була якась заклопотана іншими справами. Вологий тюль нанизую на карниз і в такому стані залишаю сушитись. А тим часом буду розвантажувати посудомийну машину. Я не втомлююсь повторювати, настільки вона спростила мій побут і економить мій час, наш час, тому я завжди <laughs> рекомендую таку помічницю. Знаю, що у кожного свої враження, хтось задоволений, хтось ні. Я <laughs> говорю тільки про свій випадок, бо я просто мега задоволена цією помічницею. Якось на днях сталася поломка по нашому стояку і виключили воду. І весь посуд мені прийшлося перемивати вручну в кладовій, і я згадала, як воно <laughs> мити посуд руками, тим паче в такій кількості, і ще раз переконалась, що це було дуже і дуже правильне рішення поставити посудомийну машину, не шкодуючи ані простору, ані фінансів на придбання такої техніки. Чоловік купив мікс яблук, буду їх мити. Зазвичай замочую у водичці з содою, та, на жаль, сода закінчилась, буде сьогодні так. Зазвичай я це все мию, аби фрукти були вже готові до споживання, і тоді, мені здається, рука тягнеться з'їсти на одне яблучко більше, аніж тоді, коли ще <laughs> потрібно їх мити, і, словом, так вони розходяться швидше.
На тюлі після прання видно десь-не десь невеличкі заломи, буду це все виправляти парогенератором. В горизонтальному положенні він має здатність постійно випускати пар і таким чином працює майже як парогенератор, <laughs> якщо можна так порівняти. Не люблю прасувати тюлі, це для мене супер нудна робота. Без прання ані дня, знову потрібно щось закидати у пральну машину. Я зазвичай забризкую дитячі речі, а також і наші дорослі за потреби таким засобом, як Шантеклер. І він дуже гарно бореться із жирними плямами та й взагалі з різноманітними плямами. Я навіть не уявляю, що б було, якби цього не робила, бо дуже часто звичайний порошок не справляється з плямами, особливо на дитячих речах. Ще у мене є одна незакрита справа – це різдвяний віночок на кухні, який так і не дійшли руки, аби його зняти. А ємності з оленями, які на стільниці, поки що будуть там і стояти, адже я зробила одне замовлення і дуже чекаю на нові баночки. На вихідних я себе знову спробувала у вареничній сфері, і це було моє фіаско. Так, мені скоро 35 років, я не вмію робити вареників і сильно, звичайно, я не засмучуюсь, але от хотілося б мені навчитися. Я вже кілька разів пробувала і все якось безрезультатно, але цього разу в мене хоча б тісто вийшло, бо я його поставила в пакетик по рекомендаціях моєї сестри, дала настоятися, і справді воно вийшло дуже пластичним, дуже класним. Але тут я вже прогадала з начинкою, бо вийшла вона в мене зовсім не соковитою. І цього разу я хотіла зробити пельмені. Навіть Артем полюбив пельмені останнім часом, тому це ще один стимул, аби навчитися їх робити. І взагалі, Ця страва – це страва батьківського дому для мене, бо моя мама з бабусею, коли ми всі приїжджаємо до них додому в гості, і вони завжди роблять вареники, і мені в них смакує найбільше. Я тут сама цей весь процес робила, і мені було сумно, але я згадую, коли ми всі разом ліпимо на кухні у мами вареники, це настільки розважаючий процес, це купа якихось смішних історій, якихось приємних емоцій. Тому треба поїхати до мами, бо ми вже давно не були в моїх батьків. Ще одна причина – поїхати на вареники, бо я ще раз переконалась, що це зовсім не моя справа. А далі прийшов мій помічник, трішечки мені подопомагав і пішов далі займатися своїми важливими справами. А після мого фіаско на мене чекала ось така прекрасна кухня. Ще паралельно я варила суп з фрикадельками, і після всього на мене чекав повний безлад. Кухня чиста, суп зварений і немає жодної посудини в мийці, а це значить, що можна йти собі і спокійно спати з чистою совістю. А до мене приїхала ось така посилочка, сюрприз. Навіть не очікувала, що вона буде такою об'ємною. Це мені прислала Ярослава, і дуже хочеться побачити, що там.
Вау, боже, яка краса! Яке гарне пакування. Боже, оце людина заморочилась, так? Оце взагалі, ну, просто навіть листівочка, яка краса. Не буду показувати, що тут написано, але <laughs> Ярослава мене дуже розчулила. Ти знаєш, що в мене для тебе є сюрприз? Класно. Іди мий руки, і я тобі ще дещо... Шоколадний.
Кози.
Зараз покажу. Раз, два. Та-дам!
Що це? Добре це?
А знаєш, від кого це сюрприз?
Ага.
Це від Ярослави і Єви.
Да.
Пам'ятаєш, ми з тобою дивилися, як вони прикрашали ялиночку? Пам'ятаєш? Дівчинка там така маленька ходила. Не пам'ятаєш? Ну, можеш сказати їм дякую. А там. Можеш сказати сюди дякую.
Дякую.
Класно. Бомбочка Артему зайшла і без якогось там какао, і так дуже смачно, і без нього. І насправді шоколад дуже-дуже ніжний, дуже смачний, сподобався всім членам нашої сім'ї. Дякую тобі, Ярослава, ще раз і за смаколики, і за чудову книжечку. Мої хлопці попросили зробити желе, і це, напевне, десерт, який люблять всі в нашій сім'ї. Ніхто не відмовляється посмакувати желе, тому це такий дуже частий десерт на нашому столі. Я особисто в дитинстві з сестрою просто ми дерлися над желе, і стільки б мама його не робила, його було постійно-постійно мало. Тому якщо ви раптом забули, що є така смакота, як желе, я вам нагадую і на цій яскравій ноті буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на канал, якщо і досі цього не зробили. Дякую вам ще раз і побачимось в наступних відео. Миру нам всім! До зустрічі!